Малята, продовжимо сьогодні з вами робити досліди. Для цього нам сьогодні з вами знадобиться водичка, ось така ємність без води та губка для миття посуду. Малята, а що ми знаємо з вами про дощик? Він який? Вологий. А якого кольору дощик? Прозорого, як наша водичка. Малята, а звідки йде дощик? Коли випаровується волога з річок, морів, океанів, піднімається вверх, хмарки у небі її накопичують цю вологу. Коли її багато, хмарки нам віддають її назад, на землю, у вигляді дощика або сніжку. Малята, а на що схожа ось така кухонна губка? Вона ось така м'якенька, легкенька. Вона нагадує нам хмарку. Вона дуже легка і суха. А якщо ми її зануримо в воду, ось так, добренько зануримо. Вона яка? Ой, вона дуже важка стала. Вона вібрала в себе дуже багато вологи, і вона важка стала. Якщо ми її перевернемо ось так, бачите, з неї лється водичка. Ось так. Малята, ось так і починається дощик. Коли в нас важка хмаринка, вона не в змозі тримати уже вологу. Вона її віддає нам на землю. І у нас ось такий дощик. Бачите, який дощик у нас? Гарний дощик. Потім вона стає знов суха та легка. І чекає, коли волога випарується з річок, морів, озер. І вона набереться знову вологою, стане важка і знову зробить дощик, малята. Ось такий гарний дощик зробить. А ви, малята, обов'язково зробіть такий дослід вдома. Він дуже цікавий. До нової зустрічі!